Я, до речі, натрапив на одне місце писання, я хочу поділитися буквально один вірш. Значить, апостол е, Павло закінчує своє послання до Ефесян дуже цікавими словами. Зараз я швиденько відкрию. Ефесян, шостий розділ і останній вірш, двадцять четвертий.
Да, йде.
Да. Благодать зі всіма.
Так.
З ким зі всіма? Хто незмінно любить Господа нашого Ісуса Христа. Амінь, пише, останнє слово, амінь. З ким благодать? З православними чи з католиками, чи з протестантами? Апостол Павло каже тако. Благодать зі всіма, хто незмінно любить Ісуса.
І славить Господа. І славить Господа. Тут, знову ж таки, Давид каже, як то люблю, як то любо і як то добре, коли брати живуть в мирі, в злагоді і славлять Бога. Бог один, Бог не поділився на католицького, протестантського, православного. Бог був, є і залишається.
Ну, скільки треба ще нам століть, щоб поламати стіни, скажіть, отець?
А це не вигідно ламати. Бог хоче об'єднати через слово, через слово, через Євангеліє. Диявол хоче роз'єднати через деномінації, приналежності, церкви, споруди. Диявол роз'єднує. Він, йому вигідно, щоб ми були посварені, щоб ми не, не жили в мирі.